Доброго дня, дітки! Я рада всіх вас бачити. За вами вже дуже сумую. І сьогодні ми з вами проведемо невеличке заняття. Давайте ми з вами пригадаємо, про що це ми розмовляли на тому тижні. Хто пам'ятає? М? Так, ми з вами говорили про нашу державу Україну. Так? Сьогодні ми з вами поговоримо про наше невеличке, маленьке село, яке зветься, хто знає, як наше село зветься? Так, наше село зветься Стрижівка. А зараз ми давайте з вами послухаємо віршик про село. Моє село. Моє село – частинка України. Моє село – це неба голубінь. Моє село – це серця половина. Моє село – це зустріч поколінь. Моє село – це мати і родина. Моє село – дитинства світлий край. Моє село – маленька батьківщина. Веселкою на сонці вигравай. Так, діти, ми послухали з вами вірш про село. Давайте ви мені скажете, чи велике наше село? Так, а що цікавого є в нашому селі? Так, у нас є багато різних місць цікавих, так? Добренько. Зараз ми з вами давайте глянемо всі уважненько, яке колись було село. Зараз у нас село вже сучасне. Давайте ми подивимося на колишнє село. Так, дітки, дивимося на наші будинки. Які вони? Так, колись вони були дерев'яні. Всі будинки будувалися тільки з дерева. Не було колись цегли, так як зараз у нас. Вікна були в хатах маленькі, будинки люди розмальовували самі. Гляньте, які віконечка гарненькі. Так, а дах був у колишніх будинках завжди покритий чим? Соломою. Так, на малюнках нас добре видно, які були хати. Зараз наше село, звичайно, вже зовсім інше. З часами воно почало змінюватися і набувати нового інтер'єру, іначої красоти. Будинки почали також бути дерев'яними, але почали дах покривати чим? Так, почали покривати шифером. Будинки вже далі почали будувати з цегли, почали будувати великі будинки, не малесенькі, були великі вікна просторі. Біля будинків зовсім був інший інтер'єр став у нас. Ви зараз самі бачите кожен в себе вдома, як змінилися наші будинки зрівняно з колишніми часами.
Так, а зараз давайте, дітки, глянемо, чим багате теперішнє наше село. У нас є і садочок, багато озер, полів, річка Тетерів, церква є в нас, школа. Біля школи ігровий майданчик, обеліск слави і багато-багато іншого. Так, діти, ми з вами дивилися, а зараз ми давайте з вами скажемо, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті. Так, про село. В кожному селі є дуже багато вулиць. І ви живете кожен на певній вулиці, так? Ваше домашнє завдання – запам'ятати, вивчити на пам'ять, як зветься ваша вулиця і номер вашого будинку. Домовилися? Так, добре, все, до зустрічі!